Дослідження: манго може допомогти збалансувати рівень цукру в крові, зменшити ризик виникнення діабету. Манго та діабет – міф чи реальність? Ми аналізуємо нові дослідження та ділимося експертною думкою. Предіабет – це стан, який викликає занепокоєння для багатьох. Спроба контролювати рівень цукру в крові, уникаючи поганих продуктів, включаючи фрукти, стає частиною щоденної боротьби. Але що робити, якщо я сказав вам, що один із найсолодших фруктів, манго, насправді може допомогти вам у цій боротьбі? Недавнє дослідження, що розглядає вплив манго на людей з предіабетом, спричинило досить потурання в медичній спільноті. Хоча фінансування дослідження Національною радою манго є сумнівним, я думаю, що результати заслуговують уваги. Як людина, яка давно зацікавлена у здоровому харчуванні та впливом різних продуктів на організм, я вважаю, що варто зрозуміти деталі та зробити власні висновки. Чому ми так боїмося цукру в фруктах? Ми багато чули про небезпеку доданого цукру в останні роки, і це справедливо. Надмірне споживання доданого цукру дійсно пов'язане з різними проблемами зі здоров'ям, включаючи діабет двох типу. Однак плід – це зовсім інша історія. Вони містять не тільки цукор, але й клітковину, вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Усі ці компоненти працюють разом, щоб забезпечити організм необхідні поживні речовини та підтримувати здоров'я. Проблема виникає, коли ми починаємо демонізувати фрукти як погані через їх вміст цукру. Це спрощений і неправильний підхід. Важливо зрозуміти, як організм реагує на фруктозу, виявлену в плоді порівняно з додаванням цукру. Розбивка на дослідженні – манго проти гранола бар. Дослідження, опубліковані в журналі Іжа, порівнював наслідки щоденного споживання манго та бару з низьким вмістом цукру у людей з предіабетом. Результати були досить цікавими. Група, яка спожила манго, мала кращий контроль глюкози в крові та чутливість до інсуліну, а також втратила більше жиру. Важливо зазначити, що манго містять близько тридцять два грам цукру, що може здатися вражаючою кількістю. Однак, як пояснюють експерти, більша частина цього цукру не одразу потрапляє в кров. Печінка фільтрує близько дев'ятнадцяти грам, а решта тринадцяти грам поглинаються поступово завдяки волокнам, водою та поліфенолам, що містяться в манго. На відміну від цього, нижня батончик з гранулами містить менше клітковини та більш оброблені інгредієнти, що призводить до того, що ваш цукор у крові шипшиться швидше і гостріше. Що робить манго особливим?
На мою думку, ключ до розуміння позитивних наслідків манго полягає в його складному складі. Окрім клітковини та води, манго багаті каротиноїдами, вітаміном С та іншими сполуками, які мають потужні антиоксидантні властивості. Ці зв'язки допомагають. Поліпшення чутливості до інсуліну – це означає, що організм може краще використовувати інсулін для регулювання рівня цукру в крові. Запобігання шипам глюкози після їжі, повільне всмоктування цукру допомагає уникнути раптових змін рівня цукру в крові. Захистіть клітини підшлункової залози. Підшлункова залоза виробляє інсулін, а захист її важливо для підтримки нормального рівня цукру в крові. А як щодо інших фруктів? Не думайте, що манго – це єдиний плід, який може допомогти контролювати рівень цукру в крові. Експерти зазначають, що інші плоди з високим вмістом клітковини, такі як ягоди, яблука, груші та цитрусові, також можуть мати сприятливий ефект. Ягоди, зокрема, часто рекомендуються завдяки вмісту високого клітковини та поліфенолу з відносно низьким вмістом цукру. Особистий досвід та спостереження. Я завжди намагаюся включити у свій раціон фрукти, а манго – один із моїх улюблених. Я помітив, що після їжі манго я відчуваю себе більш енергійним і повноцінним, ніж після їжі інших солодощів. Звичайно, я не можу сказати, що це пов'язано з будь-яким особливим впливом манго на рівень цукру в крові, але це моє особисте спостереження. Важливі застереження та рекомендації. Незважаючи на багатообіцяючі результати дослідження, важливо пам'ятати про кілька речей. Розмір порції має значення, навіть природний цукор у великих кількостях може бути шкідливим. Помірність – ключ до успіху. Не замінюйте ліки та здоровий спосіб життя, манго не є панацеєю для діабету або предіабету. Важливо дотримуватися рекомендацій лікаря, їсти правильно та займатися фізичними вправами. Фінансування досліджень. Важливо зазначити, що дослідження фінансувалося Національною радою з манго, що може викликати питання щодо його об'єктивності. Однак експерти стверджують, що фінансування не впливає на методологію дослідження та аналіз даних. Висновок: манго – союзник у боротьбі за здоров'я. Результати дослідження, на мою думку, дають надію, що включення манго в раціоні може допомогти контролювати рівень цукру в крові та знизити ризик діабету. Звичайно, потрібно більше досліджень, щоб підтвердити ці результати та з'ясувати, як саме манго впливає на організм. Але тепер можна впевнено сказати, що манго – це не просто смачний і соковитий фрукт, а й потенційний союзник у боротьбі за здоров'я. Не потрібно боятися цукру в фруктах, але важливо вибрати правильні фрукти і їсти їх помірковано.
Зрештою, здорове харчування – це все про рівновагу. Ви не повинні виключати цілі групи продуктів харчування з свого раціону, але важливо робити обґрунтований вибір та враховувати індивідуальні характеристики організму. І, можливо, вам слід додати до свого раціону якесь манго для задоволення та користі. Ключова винос: манго може бути здоровим доповненням до здорової дієти для людей з предіабетом через їх клітковину, антиоксиданти та здатність сповільнювати всмоктування цукру. Додаткові поради. Спробуйте різні сорти манго, кожен сорт має свої унікальні властивості смаку та харчування. Додайте манго до коктейлів, салатів та десертів. Це прекрасний спосіб диверсифікувати свій раціон та отримати максимальну користь. Їжте манго в поєднанні з іншими здоровими продуктами, наприклад, з йогуртом, горіхами або насінням. Зверніться до лікаря або дієтолога, вони допоможуть вам розробити персоналізований план харчування на основі ваших потреб та здоров'я.